Із палаючими смолоскипами в пам'ять загиблих крутянців. Так хмельничани пройшли вулицями міста. Вони вшанували студентів, що тисяча дев'ятсот вісімнадцятого полягли у бою під Крутами. Не забули і тих, хто цьогоріч у столиці віддав життя за Україну. Детальніше дивіться далі.
Зі смолоскипами в руках крокують хмельничани вулицями міста. Вогняним коридором, вигукуючи національні гасла, вони вшановують пам'ять загиблих у бою під Крутами. Їх називають героями, бо полягли за Україну.
Вшанувати пам'ять тих молодих людей, студентів, які брали, боролися за свободу нашої України, за щасливе майбутнє, за нашу історію, за нашу Україну рідну. Слава героям! Навіки слава!
Студенти, які відстояли нашу свободу нашої держави. Ми їх не забули. І будуть вони вічно в пам'яті е, народу.
Разом із тим вшановують загиблих у столиці. Вони, кажуть активісти, герої нового часу. Смолоскипною ходою також демонструють бажання припинити кровопролиття в державі.
Хочу пом'янути пам'ять цих студентів, які погинули, загинули. Я зараз цього не хочу. І я йду раді того, що не було більше в нас крові, що ми гарно, мирно жили на нашій гарній Україні.
Ми переконані, що саме завдяки таким молодим хлопцям, як герої Крут, як герої Майдану, українська держава є. І ми переконані, що саме завдяки таким молодим хлопцям, які віддають життя, віддають молоді, молоді роки, віддають свій час, енергію на користь України, українська держава буде.
Вшановувати загиблих крутянців із запаленими смолоскипами для хмельничан явище традиційне. Як кажуть організатори, через обставини в країні цьогоріч про проведення акції майже не розголошували. На диво містян долучилося не менше, аніж торік.
Приблизно однакова кількість, але зважаючи, що цього року ми практично не робили ніяких оголошень, не, не роздавали ніяких запрошень, просто в соціальних мережах було повідомлення.
Смолоскипна хода стартувала на Майдані Незалежності. Крокуючи вулицями міста, активісти дісталися парку Шевченка, увінчавши акцію патріотичними промовами та виконанням українського гімну.